Привіт-привіт. Думаю, сьогодні не буду нічого писати, там вже відосик є замонтований, лежить на каналі, чекає, поки публікація відбудеться. Деякі апарати маю, по яких підходять терміни. Думаю, погляну, декілька зроблю дефектування, погоджу з клієнтами. Даний апарат приїхав від замовника, який іноді, ну, періодично, скажімо так, стукається, багато успішних ремонтів, тобто з людиною на постійній основі працюю. Цього разу питання звучало наступним чином: чи можлива заміна відеочіпа на Lenovo Legion? Ну, думаю, а чому б ні? Свіжа каса, тому що Legion, тому що компаунд, трошки треба побавитися, але то вищий прайс, ніж звичайні ноутбуки. Поговорили, я приблизно сказав від цінники. Людина мене почула, ще мені додали по завершенню, що є підзалиття, ну окей, нічого страшного. Я тільки додав, що в випадку залиття тут треба дивитися на масштаб того залиття, тому що чіп – це одне питання, по-друге, ні разу не факт, що чіп, може бути якийсь модуль пам'яті, може бути в результаті леновського компаунду обрив п'ятаків, типова болячка. Але залиття – це вже зовсім друге питання. Ну, тобто, одна робота, друга робота і так далі. Що цікаво, мені замовник навіть обвів місця, де є залиття. Сказати, що тут залиття, сказати, що тут потрапляння рідини, ну окей, два тика паяльником. Ну, фактично, як такого я навіть залиття не бачу. Чуть-чуть хімії, чуть-чуть промити, якщо вже так, щоб клієнт був заспокоєний. І другий участок. Ну, тут чуть-чуть більше на нульовику, пару п'ятачків. Але також сказати, що то залиття, чи то якась критична ситуація, багато ноутбуків набагато гіршими станами плат після залиття працюють і нічого. Приїхав апарат з відключеним акумулятором, тому не перевіряв, не знаю, чи там код 43, чи там відсутня ГПУ взагалі. Так, пробігся загалом по опорах, чогось критичного не побачив. Але, знову ж таки, так як згадка, що залиття, намагаєшся якось плюс-мінус зробити максимально можливе дефектування пристрою для того, щоб далі погодити цінник, для того, щоб далі почати працювати. Зрозуміло, що можуть бути сюрпризи, як от в тому відео, де я побурчав, але в цілому максимально, наскільки можливо, треба оцінювати роботу, щоб потім не вийшла ситуація, коли ти людині озвучив там умовно 2000, а в результаті виставив чек на 5. Хоча без корекцій також неможливо, але треба намагатися, щоб їх було по мінімуму. Думаю, раз була інформація по залиттю, значить гляну-ка я на топкейс, на клавіатуру, в якому вона стані. Скажіть мені, будь ласка, вам все подобається? Ну, тобто, думок ніяких немає. Ну окей. А якщо отак, Судячи по всьому, в пристрої або колись, або не колись, судячи по залишках бруду, хоча я зустрічав, коли замінюють клавіатуру, а той бруд не протирають, не промивають. Судячи по залишках бруду, та клавіатура замінювалася. І судячи по тому, як вона грає, замінювалася вона не дуже якісно. Мало того, що пластинка не пристає, так вона ще й деформована. Деформована отут. Посаджено, запаяно неякісно. Я попробую показати от по цьому кутку. Бачите, яка відбулася деформація металу. А на секундочку, оця пластина, яка в нас так грає, по-перше, вона є силовим елементом, тобто вона утримує в топкейсі клавіатуру. І, по-друге, вона є опорним елементом для материнської плати. Відповідно, якщо в нас пластина гуляє, а на ній, на оцих от стійках, які є під ізолятором, знаходиться материнська плата, і в нас ігроман грає катку, в якій він програє, і починає тиснути зі всієї сили на клавіатурку. Що відбудеться з платою? Думаю, самі кмітливі вже написали. Правильно, відбувається деформація, зайва деформація, яка не повинна бути, тому що тут ціла купа пластикових стійок, які мають скріпляти. І це має бути монолітна конструкція. І з того, що я бачу, тут навіть треба почати не з дефектування материнської плати, а з погодження заміни топкейса, по суті. Бо точки, на які кріпити, ну окей, точки ще тут в нас якісь є, хоча багато бачу відсутніх. Проте деформація силової пластини, коли вона покручена вже, буде тягнути за собою деформацію материнської плати, як наслідок буде тягнути за собою деформацію чіпів, неповне прилягання кристалів до системи охолодження і всі витікаючі. Ну а хто останній ремонтував, той і за все відповідає. І що ви думаєте по платі по центру, де в нас було залиття, там дві точки пропаяв. З цієї сторони, де було підлиття, дві точки пропаяв. Замінив конденсатор, фільтруючий по живленню матриці, замінив нульовик і замінив 2-мегаомник, який йде на iSense шимки. Накинув свою SSD-шку, підкинув охолодження. Тут ще щось підтягується, якесь оновлення. У нас в диспетчері завдань 1650 Ti присутня, в диспетчері пристроїв 1650 присутня. GPU-Z бачить Hynix 4 ГБ. Люди, ви що, прикалуєтеся з мене? Він що, приїхав для того, щоб я вам знайшов новий топкейс і поставив? Я вже не знаю, що казати. Причому замовник, як і більшість з вас, навіть не положив супровідний, хоча я всіх прошу, що покладіть супровідний, вкажіть яку помилку. Тобто запитали за заміну ГПУ, але не уточнили, яка з ГПУ проблема. Я бачу дискретку, я бачу на зовнішньому моніторі зображення, я бачу її інстальовану, вірніше, драйвера інстальовані на неї.
Та ні, вона пішла, 1650 Ti. Частоти піднялись по пам'яті, частоти піднялися по GPU-шці, так, де наш GPU-Z. З розетки я бачу під сотню Вт. Тобто, ну, на перший погляд, дискрета виглядає повністю робоча. Поки ви дивитеся за валейкою, я ще помну плату. Може, воно реагувало на механіку. Та ні. Протискаю, простукую. Не хочеться, звичайно, натворити біди, тому роблю це без фанатизму. Але, знову ж таки, ремонтуємо робоче. Ще один робочий пристрій до нас приїхав. Хіба я допускаю, не знаю, що давила та пластина, крива, чи не було приставання, чи якось воно все некоректно поводило. Одним словом, замість того, щоб прочитати записку і розуміти, на що була скарга, потрібно буде зараз повторно стукати людину і просити, щоб написали мені ту записку, яку я прошу прислати з ноутбуком. А після того, як я поспілкувався з замовником, вірніше попереписувався в чаті, мені хотілося і сміятися, і матюкатися, і виразити всі свої емоції, які в мене той час були. Власне кажучи, історія з точки зору не замовника, а з точки зору майстра. Ну, в принципі, в мене всі на каналі історії з точки зору майстра, для того, щоб в деякій мірі замовники, клієнти увійшли в нашу шкуру. Давайте звернемося для цього до переписки. Починається все з того, що вітається людина, пише мені модельку ноутбука, пише мені модельку плати, я привітався. Запитують, чи реальна заміна відеочіпа і плюс-мінус по ціні. Я пишу, Lenovo Legion, реальна робота від 5000, тобто зрив з компаунда. Тут зазвичай ще треба знімати пам'ять. Не завжди є лайфхаки, але в більшості, якщо правильно робота, знімається ГПУшка, знімається пам'ять, тоді вже ребол замінюється залежно від симптоматики. Знову ж таки, все залежить від того, яка в нас симптоматика. Відповідно, я запитую замовника, який чіп. Замовник відповідає, що 1650 Ti, але то не точна відповідь, потрібно маркування зазвичай. Я йому пишу N18E, мав би написати N18P, але знову ж таки, людський фактор. Я йому пишу N18E в очікуванні отримати маркування з плати. Щось таке. Ну, добре, щось таке. Я написав від такої-то суми. Тоже щось таке. <laughs> Від яке питання, така і відповідь. Тут замовник додає. Та то ясно, бо він ще залитик. І тут важливо звернути увагу на фразу, яку я написав. Я написав, що повторюється, все, що вище написав, не актуально, якщо пристрій після залиття. Відповідь: розберешся. Ну окей. Беру його на дефектування, показую те все, що ви бачили попередньо відео. Не розумію, чому мені питали за графічний процесор, не розумію взагалі, яка проблема з ноутбуком, крім клавіатури. Відповідно, повторно стукаюся до замовника.
Запитую, що не так, до чого потрібно дивитися. Замовник мені каже, не вмикається після залиття. Думаю, цікаво, але ж він в мене увімкнувся, але ж увімкнувся він в мене як? Коли я приймаю залиті ноутбуки, я їх ніколи зразу не тикаю до зарядного пристрою, тим більше ноутбук був з відключеним акумулятором. Відповідно, я оглядаю ті місця, які були залиті, роблю аналіз, чи можна підключити до акумулятора, чи зразу пропаювати. В даному випадку бачу окисли, сідаю і пропаюю. І тут до мене доходить, я зремонтував ноутбук, сам не розуміючи того. Оцей резистор на 2 мегаома в нас був підгнивший, правда, зверху я замірявся, потім поглянув в схемі, що то 2 мегаома. І це дільник, а середня точка їх знімається на процесорну шим, по якій вона детектить, яка напруга живлення, відповідно через дільник, в нас на B плюс C. Без цього резистора фактично плата і не буде запускатися. Тобто я виконав ремонт, думаючи, що я просто поправив місця залиття і далі маю знову ж таки щось вирішувати з відеокартою. Коли мені написав замовник, що він не вмикається після залиття, тоді до мене помаленьку почало доходити. А я сижу, лопачу, мац, моц, тести, не бачу ніякої проблеми з відеокартою. Ну, відповідно, логічне наступне запитання. А чому запитали за заміну чіпа? Ну, тобто, яка причина, які посилання до того, щоб міняти ГПУшку при умові, якщо ноут не включається? Геніальна відповідь. Бо мій інженер сказав, що там аномалії по живленню. Все, 5 з плюсом сідай. Та я йому відписую, хочете, кажу, посміятися. І скидаю діагностику, от то саме, що ви побачили до цього фрагмента відео. І далі хотілося б написати рядок матів, тому що я вже сижу злий як чорт. Я з одної сторони сміюся, з другої сторони злий як чорт. А що злий як чорт? Бо людина не приклала супровідний, в якому було би описано, що ноутбук не включається, і попередньо людина питала за ГПУшку. Пишу, що скажете інженеру оцінка 2 за діагностику. Ну, воно так і є, тобто якісь були посилання, видно в інженера, для того, щоб питати, щоб сказати замовнику, щоб питати за заміну відеочіпа. Геніальна відповідь, писав же ж розберешся. Відповідно, пишу замовнику голосове, а голосове складається з простого повідомлення. Що люди добрі, я ж прошу, прикладайте записку. Я витягую записочку з ноутбуку і можу прочитати, на що скарга. А так виходить, що, не знаючи, що було з платою, маючи інформацію, що залиття, маючи питання про ГПУшку, я поправив залиття, тим самим відремонтувавши фактично плату, і далі шукаю то не знаю що, там не знаю де. Ще одна геніальна відповідь. Та він особливо не заморочувався, сказав це Артуру. Ну дякую, дякую. Я дуже вдячний за те, що високо оцінюєте мій скіл. Але, ну, люди добрі, знову ж таки, майте совість, пишіть супровідні. І кожен третій чи кожен четвертий ноутбук приїжджає без супровідного.
Ніби як є переписка, ніби як ти від неї відштовхуєшся, ну це ж логічно, тобто ти з людиною переписувався, а отут такі сюрпризи. Пишу, що підняли мені настрій. По суті, якби була записка, по даному пристрою було б все просто. Я поглянув, що є не включайка, відповідно, перепаяв декілька елементів, включив, погодив ремонт, погодив заміну топкейса, зібрав, обслужив систему охолодження і на тестування. А по факту отримав кучу позитивно-негативних емоцій, отримав відосик і додатково в черговий раз висловив вам своє бурчання. Відповідно, люди, майте совість, пишіть записки. І чим більше в тих супровідних інформацій, тим краще для майстра. В іншому випадку може вийти так, що майстер зремонтував вашу плату, сам того не розуміючи, поправивши мілкі косяки. І далі шукати вітра в полі, якого там немає. Ну ж таки, підсумків ніяких не роблю. Пишіть їх за мене. Будьте здорові, бережіть себе.